Привіт! І знаєте, що в мене є? У мене, ну, це розпаковочка. І у мене є ось така лялька з ігри кальмара. Звісно, вона якась китайська, але ми розпакуємо. І, як на мене, я вже бачу якийсь мінус, але не знаю, чи це точно.
Такий дядя у мене ось такий дядя.
Давайте зараз розпакуємо. Так. О, лялька!
Бачите?
Так, так як я й казала. У неї немає хвостиків, ось цей мінус, до речі.
Ось такий дядя у мене.
<laughs>
Мінус.
Ну, ось так, погляньте.
Ну, коротше. Подивіться. Три, two, one, go.
Ось так, дайте.
Бе!
Green light, окумаку, тіті сина.
Подивіться, який він нахмурений.
Red light.
Подивіться, який він нахмурений.
А хто у нас рухається? Па-па! Але якщо ви на мене підписані або підпишетеся, тоді ви зможете, тоді ви не програєте і будете далі продовжувати. Ну тож, усім па-па-па-па, до нових зустрічей.
Але подивіться, цей дядя отакий нахмурений.
До речі, напишіть в коментарях, хто не знає ці ігри в кальмарах, хто не знає, що то таке персонаж.
Цей дядя отакий нахмурений. Ну, коротше. Ех.
Ну що ж, усім па-па-па-па, до нових зустрічей, па-па!
Коротше.
Light! Підписуйтесь, поки вона на вас не дивиться.
Вот до побачення. І самий головний.